Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні я вас хочу запросити в невелику новорічну подорож. Будемо разом прикрашати кімнати до Нового року. Цього року я вирішила прикрасити будинок в червоних кольорах, так як наступний рік – це рік вогняного коня. Так, я перевірила, наступний рік – рік вогняного коня. Тому будинок у нас буде в червоних кольорах. Можливо, я ще додам на ялинку золоті кульки, тому що минулі роки я прикрашала в срібно-золотих тонах, а цей рік, мені здається, я замало купила червоних кульок, тому, думаю, додам ще трошки золота. Я для початку в Pinterest шукала варіанти, такі, так, так скажем, натхнення на декор. Отут я прикріплю варіанти, які мені подобались, і по яких я, власне, діяла, і по яким я купляла декор. В принципі, на моєму ліжку ви можете бачити вже перший елемент. Це дві ось таких от гілочки. Ем, тут, типу, якісь там шишки, ягідки такі червоні. Я дуже хотіла, щоб отак от на ліжку воно виглядало гарненько. Я ще думала сюди кинути гірлянду, щоб прям взагалі було вау. Але е, єдиний мінус в тому, що коли ти хочеш сісти, опертися об цю е, спинку, в тебе весь час волосся зачіпляється за ці гілочки. Але не важно. Неважливо, зато дуже гарно. Також хочу вам показати ще, які покупочки я зробила, власне, для прикрашання будинку. І перша з них — це така от подушечка, ну, точніше, це сама наволочка. Вона прям мені дуже сподобалась, не знаю, вона, можливо, не дуже новорічна, але, типу, вона така м'ягуська, така прям, вона дуже, знаєте, створює такий е, затишок, скажімо так. Тому вона отут от у мене на ліжечку. Я потім все покажу, не переживайте. І от така от червона подушечка. І тут такий от у нас вайбік. Будемо дивитися, можливо, я сюди ще щось додам, тому що там, в принципі, є ще деякий декор. А, бо трошки пустувато, чесно кажучи, типу, тут тільки дві подушечки і оця ялиночка. Ну що ж, а поки переміщаємося на декілька днів назад, і я вам покажу, як я, власне, вибирала, купувала цей декор.
Вирішила я, значить, взяти ось такі кульки. Ой, ні, блискучі я вже брала. Мені треба ось такі.
Матову треба.
А, ні. Ну і ще матову. Є? Ага, є. Скільки це вийшло? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, десять штучок таких. І може ще більшечки є. Блискучі отмена. Ми блискучі не беремо. Візьмемо е, отакі.
І треба ще знайти. Ой, цей не гарно. Візьмемо ще ось такий. І ще один матовий. Ой, він запутався. Ще я вам не показувала, але ми купили ось такі от рушнички Сінсей. Тут їх три штучки, наче йде. Ось такий з надписом. Але, ну, типу, насправді мені не дуже подобається.
Ну, там маленькі.
Ну, типу, це матеріал не такий він. <laughs> Не такий, як звичайно, для рушників. Тобто цей, да. Це вже більш такий стандартний рушник. Ну, тут, наче таких два йде, і один ось такий, типу, з малюночками. Може, й чотири. Ні, мені здається, що це два все-таки.
Ну, кожного.
Ой, три точніше. Ось тут такі от. У нас нема світла, тому я показую під лампою. Сьогодні у нас, звісно, не дуже новорічна погодка, у нас дощик, але нічого, будемо собі налаштовувати новорічний настрій. Поїдемо, подивимося, що взагалі є в магазинах з новорічного. Заїдемо в Епіцентр, в Юск, напевно. Беру вас, звісно ж, з собою. О, друзі, я попала в свій рай. Просто я готова скупити тут усе. <laughs> Взяли п'ять таких кульок, дві гілочки і такий бантик на двері. Я не знаю, чи вийде, звісно, так як я собі придумала, але сподіваюся, що да. Є ще варіант, звісно, взяти такі... Ні, це не такі, оці, оце ж більше, ні? От, ну я не знаю, чесно кажучи. Великим отмена ми взяли отакі прям малесенькі-малесенькі і о, якийсь такий наборчик, не знаю. Оці мене, звісно, напрягають трошки, але ладно. Хай буде.
Розпочнемо ми з прикрашання нашої ялиночки. Зараз її треба буде встановити, розправити і потім вже прикрашати гірляндою і іграшками.
Ну що ж, у нас вийшла така от ялиночка. Да, вона вийшла червоно-біла. Все-таки вирішила, що білий краще буде, і плюс у нас є така от верхушечка біла. Тому я вирішила взяти білий і червоний. Така от красота у нас вийшла. Я вам покажу ще, як вона виглядає з світлом, з гірляндою. От. Знизу, напевно, поставимо ці буковки. І, можливо, ще посадимо якогось Санта-Клауса, <laughs> наприклад. Диванчик у нас поки отак от одиноко буде сидіти ця печенюшка, але хочу докупити ще... У мене просто є наволочка, треба купити саме серединку і поставити ще сюди, можливо, дві-три, ну, я думаю, дві подушечки буде норм. І от така от печенюшка. В якому ракурсі ми ще з вами не зустрічались, звісно, але зараз будемо пробувати зробити такі, як подаруночки.
Сюди бантики.
Ось така сьогодні погода, у нас сонце, ну взагалі не новорічний настрій вообще.
І намагаюся собі підняти хоча б цим декором цей новорічний настрій, бо, по-перше, його в принципі немає, тому що немає ні снігу, ні якогось, ну, холод є, але це, типу, ну, трошки не те.
Морозу.
Ну, мороз, ну, трошки холодно, але, ну, якось взагалі не той настрій, і, в принципі, немає якогось новорічного настрою, тому будемо піднімати собі настрій хоча б декором. Також на кухні я ж поставила такий от букетик, скажімо так, з ягодками, типу бавовна і засніжені гілочки. І повісила такий от рушничок на духовочку. Переміщаємось назад до мене в кімнату. Я вирішила поставити оцього от мужчинчика <laughs> тут і отаких от два, типу, як свічечки. Ну, взагалі тут мав би бути телевізор, але поки його немає, тому тут поки просто свічечки. Я поставила тут ще одного мужчинчика і отакий от у мене є, не знаю, як це правильно сказати, нічник, не нічник, але отакий от підсвічник, мабуть, який, коли прям повністю темно, дуже гарно так розсіює світло по кімнаті. Ну, давайте вже покажу повністю, що в мене тут є на тумбочці. Це такий міні-румтурчик. Ну, от такі от фігурочки, я думаю, ви бачили, як їх роблять в Тіктоці. Це дуже популярний був тренд. Таке побачення, на якому ліплять з легкого пластиліну. Це моя подружонька Дашулькінс. Ось, і мій перший похресник. У них в Польщі дають ось такі от рамочки для хресних. І він у мене отут от стоїть на почесному місці біля ліжечка. І тепер тут ще будуть стояти ось такі штучки. І така красота. Загалом ліжко і ось ця тумбочка виглядає ось так от. І давайте вже покажу ще цю тумбочку. Тут в мене стоїть лампа. Це от свічечка, яку мені подарували в університеті. Така рамочка, яку теж <laughs> мені подарували в університеті. І ще така штучка, яку також мені подарували в університеті, так як я була в раді студентського самоврядування свого університету.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати моє новорічне відео. Я сподіваюся, вам змогла донести, передати цей новорічний настрій. Він у вас з'явився. У мене, якщо чесно, трошечки з'явився, але ще треба над цим попрацювати. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково залишайте свої враження, коментарі під цим відео. Не забувайте також лайкати відео, це дуже важливо для просування цього відео та мого каналу. І ще раз всім дякую за перегляд. Всіх люблю. До зустрічі!